Андрій Саламаха з Борщева на Тернопільщині з перших днів повномасштабної війни добровольцем став до лав Зе Ес У. Служив у тридцять п'ятому стрілецькому батальйоні, захищав Сумщину та Донеччину.
двадцять четвертого лютого йду в військкомат. Приходжу туди, кажу, дивіться, справа банальна, кажу, цей, мене треба просто тиждень повчити. Я зброю ніколи в руках не тримав. Він каже, без проблем, каже, зараз, зараз у нас рота охорони формується, каже, проходи медкомісію і все.
Через півтора року чоловік демобілізувався.
Евакуація добре не працювала, не була налагоджена спочатку логістика, коли за день п'ять-шість двохсотих, коли десять-двадцять трьохсотих. Це, це лице війни.
Маючи фах механіка та сільськогосподарську освіту, вирішив розвиватися у цьому напрямку, знайти нішу, яку ще ніхто не зайняв, розповідає Андрій Саламаха. Зараз обробляє землю агродронами.
У мене товариш в Іспанії, і він сказав, що він бачив, як виноградники обробляли дронами. Я зацікавився, почитав в інтернеті, просто прийшов до дружини і кажу, давай купимо. <laughs> І всі гроші, які мали, просто беремо, купляємо в Китаї дрон. То я переписую тиждень часу з китайцем, щоб він нам пояснив, як його треба буде зареєструвати, як його запустити.
А це відео, яке відзняли під час випробування першого дрона.
Це був такий захват, що ми запустили його, що нас не надурили.
Майже два місяці знадобилося, аби опанувати нову технологію, розповідає Андрій. Коли дрон нарешті почав літати, зрозумів, немає кому надавати послуги.
Ми думали, що ми його запустимо, він буде нам заробляти гроші і ми розбагатіємо. Це на практиці воно так не працює. Треба знайти клієнтську базу, треба знати, кому запропонувати продукт. А ми купили спочатку послугу, а не знали, кому її надати. Приходжу додому, і в мене було відчай. Я не знав, що з тим дроном робити. Я думав його продати.
Якби не підтримка дружини, так би і зробив, каже Андрій. Згодом керувати дронами навчилася і Юлія. Зараз вони працюють разом.
Він до мене каже: подивися за планшетом, будь ласка, я там піду щось поміняю чи е, доляю е, засобів захисту рослин в агродрон. Я так залишилася і вже почала дивлю, е, там різні штучки, дивлюсь на планшеті, о, цікаво, як він тут натиснула одну, натиснула другу, ніби все класно. Потім я вже почала його сама запускати, він злітати почав, я вже почала в самій програмі дивитися, які він має функції, тобто як там можна регулювати висоту, там ширину захвату поля. Це все було. І чесно вам скажу, я навчилася керувати дроном за два дня.
Але вона, не знаєте, вона опускає такі моменти, коли от дрон сів десь в полі, а Юля каже, ой, Не знаю, я кажу, а де дрон? Та десь сів в полі.
Це так, перший раз це було.
Я, <laughs> так, і я йду, шукаю дрон. Правда, там є геомітки, там все, і ми знаходимо.
Так.
От коли об'являють тривогу в області, дрон падає.
Тому ми стараємося тільки, як тривога доходить до нашої області, одразу його садити. Це не має значення, чи він в полі виконує роботу, чи він вже біля нас. Ми одразу його садимо. Останній раз ми десь приблизно сімсот метрів йшли з соняшником, щоб його забрати, бо ми його посадили під час тривоги.
Поїхали. Він зараз вертається, він вже закінчив операцію, він зараз вертається на точку зльоту. Ви самі бачите, це буквально там три хвилини і пів гектара ви скропили. дванадцять хвилин ви два-два з половиною гектара ви скроплюєте.
Інколи дрони падають, і це обходиться їм недешево, розповідає Андрій.
Останній раз, наприклад, дрон впав, то там ремонт суто то, що ми ремонтуємо по, по комплектуючих, ремонт вийшов десь в районі двадцяти п'яти тисяч. Був ремонт, що вийшов вісімдесят тисяч. Там повністю, там повністю...
Так, насправді це дорога техніка, дорогий ремонт.
Щоб такого не траплялося, постійно вдосконалюють навички керування дронами та передають ці знання ветеранам, аби вони могли реалізувати себе після демобілізації. Двоє побратимів, яких він навчив, починають працювати самостійно, розповідає Андрій Саламаха. Каже, щоб розвивати новітні технології, планує у майбутньому створити кооператив.
Без дронів не обходиться, наприклад, десикація, без дронів не відбувається, не відбувається, наприклад, внесення фунгіцидів, інсектицидів по високорослих культурах, такі як соняшник, ріпак, кукурудза. Бо причіпні оприскувачі, особливо, ну, самоходні, ще більш-менш працюють в цьому, бо в них там кліренс там, метр вісімдесят, два метри. А причіпний оприскувач, він високорослу культуру ламає.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.